Вітаємо! Покажемо, як війна розділила віруючих.
Відношення до війни в Україні розділило віруючих на благословляючих війну і нападників, на впевнених, що потрібно відстоювати істину, і на пацифістів. Служителі Руської православної церкви благословляють нападників і переконують їх, що якщо вони будуть вбивати, красти, грабувати, гвалтувати, тобто виконувати волю диявола, то після смерті обов'язково попадуть в рай. Віруючі прихильники руського міра також підтримують завойовників і переконані, що нападники все це повинні робити для розширення на інші території руського міра, царства сатани.
А віруючі, які впевнені, що потрібно відстоювати істину, переконані, що необхідно виконувати заповіді Божі: люби Бога, люби ближнього, не вбивай, не кради, не чини перелюбу і не бажай чужого, що потрібно всіма засобами захищати ближніх від убивць, грабіжників, гвалтівників і терористів, які відповідно до закону Божого заслуговують на смерть.
Віруючі пацифісти стверджують, що новий заповіт відміняє закон, тому потрібно любити і благословляти ворогів, підставляти їм другу щоку і таким чином не заважати поширенню царства сатани. Вони забувають, що Ісус говорив: жодна рисочка з закону не пропаде, поки все не виконається. Що Він прийшов не відмінити закон, а виконати його.
Діти Божі служать Богу в дусі істині. Вони не тільки не грішать, а не й думають про гріх. На них закон не розповсюджується, а всі інші під законом, який визначає покарання за гріхи. А ті, хто протистоять грабіжникам, гвалтівникам і терористам, виконують закон Божий, служать Богові.
За посиланням дивіться повне відео, і нехай благословить вас Господь.